Друзі, привіт! Будемо пробувати отакий фруктовий кекс. Сондей. Кекс фруктовий. Кекс фруктовий. Такий такому запечатаний. Отакі фольги запечатаний. І все такі кекси так розпечатуються. Всередині такі кекси получаються. Будемо пробувати з медом, з лісовим. Взяв мед лісовий. Такі будуть у нас кекси з медом. А запах такий ароматний, фруктами чуть. Сильно ароматний такий кекс. Якраз по три кусочка. Мені й дегустатору. Такий кекс. Тут всередині видно фрукти. Така вся упаковка красива. Кекс ось тут і вишня, тут всякі тут чері. Це вишня, все яблучко є. Тут намальоване тут всяке. З усім. Таке. Так вони виглядять отакі. Запах такий приятний, ароматні.
Кекс фруктовий. І у нас отакий мед є. Почитаю, тут я записав. Лісовий мед, урожай 2023 року. Пасічник С. Бринде. С. Бринде. С. Бренду. Пасічник Бренду. С. Бренду. Тут зараз почитаємо. Тут написано С. Брінде. Все написано пасічник. Все ближче покажу. Отак ось читається. С. Брінде. Такий пасічник. 500 грамів такий мед. 1000 доларів стоїть. Отакий. Це ціна ж це, да, написано? 1000. Так, будемо пробувати. О, був закручений, такий звуком хлопнув. Такий, да, таким лісовим медом. Такий знайомий запах меду. Будемо таку потрошку меду сюди. Це, мать, багато я зробив. Так. Трошки з медом буде 3, а 3 без меду буде. Щоб попробувати вкус і кексів попробуємо вкус. Це щось багато я ложу меду, да? Ну, щось багато тече. Розтікається мед. Треба потрошку меду, щось багато наложив.
Значить, мало, кажеться, меду. <laughs> Багато положив, а то кажеться, що мало. Такий, а запах такий на всю комнату таким і медом чуть, ну медом не так, а кекси такі фруктові, сильний запах такий. Аромат на всю цю. Такі ароматні, свіжі, добрі такі. Ну, будемо ще пробувати, ну я вже такі пробував різні. Бо таких я не пробував ще. Ну, вони добрі такі кекси. Такі. Це дегустатору понесу. <laughs> Дегустатору навалив усю меду сіки. Ну, хай пробує. Хай пробує якісний мед. Буде без меду пробувати, щоб вкус попробувати. Ось такий. А ну, упаковку відкрив, воно такий запах розвітрився, вже не так. Чуть, зразу такий воно накопичився в упаковці. Ну, все такий фруктовий красивий кекс. Він такий дуже добрий. Ще соку взяв. З соком. Наче меду мало, ще добавлю. Мед такий добрий, лісовий.
Ще більше меду добавлю, з медом добре. Получається. Класний такий мед є. Кекса.
Такий був обзор. Попробували такі кекси інтересні. Друзі, до зустрічі.